Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць ім'ї, і спогадів, і снів, і скільки щастя. І скільки віри, сповнення надій, бо це ж та ніч, якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
Як дивно, аж не йметься віри, в святочне вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус ніжно-білий рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть. Немов нема на світі горя й лиха, он праліс вже рубці припорошив, зірничка коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див. І навіть красень місяць із-за хмари на вістку ту зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну свої диво чари розлив довкола білим молоком. Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Яка новина дивна і щаслива, нарешті дочекались ми дива. Я довго йду за світлом, за зорею, домандрував аж до Іудеї.
Стояти! Хто іде? Куди? До кого?
Іду я до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Дозвольте тут, при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якийсь там цар прийшов в твої палати.
Той цар прийшов мені зложити шану.
Боюся, що не так, достойне пане.
То хто він? Вбивця потайний, що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
Куди той цар іде?
Мені не говорив, та я почув, дитина народилася в Юдеї. Всі туди спішать дари зложити і поклін віддать.
Що за заслуги в того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішать присягу всі складать.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люля же люля, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу десь голосять, ладан і смирну, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденну Богу поклін даймо, слава вовишніх йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Піди скажи, я рад його вітати, але прийняти ні не можу. Справи, щоденна праця для добра держави. Нехай іде, благословляю в путь. Але скажи йому, я знаю про дитину. Нехай уклін від мене понесе, а на зворотньому путі хай зайде до мене. Чекати буду я.
Все зроблю, о мій царе, твоє бажання передам йому.
Де ж те дитя і де ж його родина?
Цар у стаєнці, рождений на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, а Йосиф помагає пеленати. Стаєнка та на край Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод, вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін. Маніть його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Чекаю котрий день. Царя немає, немає. В яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, який будував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, нирок, кишки промити. Недорого. Недорого кажу.
На трон мій замах. Треба щось робити. Всіх хлопців до 2 літ згубити.
Ох, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? То поки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути.
Гей-гей, я прошу зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу, ось білі капці на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
О ні, о ні, я так, дарую.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того, Христос народився.
Славімо Його!
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо, слава вовіки йому заспіваймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. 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 Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ті носити, треба соку всім налити, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало, і конхфети в чоколяді, щоб дівчатка були раді. Як нам все то видаєте, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким, буде де, і буде з чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки, гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все natürlich gut. Alles, alles nicht kaputt. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Христос народився!
Славімо Його!